Веле Штилвелд. Хтось із шістьма лапами та крилами завойовує інтернет. Коло Мурлона, представлене штучним інтелектом. Це просто чергова безсонна ніч під час ворожого нальоту на моє стародавнє місто. Присвятив її опрацюванню ідею, руслі ідеї планети богів, не так польотів до неї, як до повернення на грішну землю. Письменник, однак, жадібно втілює ще одну безсонну ніч у текст. Галактичний вісник. Кіт Мурлон із шістьма лапами та крилами завойовує інтернет. В останні дні в інтернет-просторі бурхливо обговорюється шокуюче повідомлення про кішку на ім'я Мурлон, яка, згідно з численними свідченнями, має унікальні риси, шість лап і крила. Цей галактичний вісник став справжньою зіркою соціальних мереж, викликавши інтерес у любителів тварин, а й у вчених, вивчають генетичні аномалії. За інформацією, що з'явилася в блозі одного з відомих зоологів, Мурлон був знайдений у маленькому містечку, де користувачі соціальних мереж тривалий час робили публікації про незвичайного вихованця. Він став об'єктом безлічі відеороликів та мемів, що демонструють його не тільки дивовижний зовнішній вигляд, але й грайливий характер. Секрети його походження залишаються загадкою. Місцеві жителі вважають, що він став результатом незвичайного генетичного мутаційного процесу. Експерти впевнені, що цей випадок може відкрити нові обрії для вивчення варіацій форм життя на Землі. Дослідники вже почали збирати інформацію про Мурлона та його гени, сподіваючись створити більш докладний портрет унікального створення. На даний момент активні обговорення про Мурлон охоплюють не лише простори українського інтернету, а й міжнародні платформи. Отже, якщо чутки підтвердяться і унікальний кіт справді має астрофізичні характеристики, як у фантастичних творах, це може мати значні наслідки для науки та зоології. Слідкуйте за новинами, ми повідомлятимемо про нові відкриття та дослідження, пов'язані з Мурлоном. Отож, шлях на планету богів, повернення до минулого. У науковій фантастиці, подорожі у часі та між світами – це вічна тема. Вона дозволяє нам досліджувати як зовнішній світ, а й наш внутрішній ландшафт. Давайте розглянемо два приклади, де шлях на планету богів повертає нас до коріння нашого власного минулого. Симулятор минулого, автор Чарльз Стросс. У СХСВ столітті люди знайшли спосіб подолати смерть та відкрили нові шляхи подорожі за допомогою телепортації. Головний герой прокидається у лікарні, не пам'ятаючи свого попереднього життя, але з чітким розумінням, хтось хоче його вбити. Він звертається до корпорації, яка змінює його особистість і поміщає його до симулятора минулого, на початок ХХ століття. Але замість порятунку він опиняється у пастці, з якої вибратися буде складно. Якщо ми не можемо рухатися зі швидкістю світла, автор Кім Чхоп. Південнокорейська письменниця Кім Чхоп розглядає вплив технологій на суспільство. Її розповіді описують не лише подробиці технологій, а й їхній вплив на наше життя. У її творах ми бачимо, що шлях на планету богів може бути не лише фізичним, а й духовним, поверненням до коріння та усвідомлення свого минулого один. Таким чином, кожен з нас має свій унікальний шлях, який, як невидима нитка, пов'язує нас із минулим та майбутнім. Подорож на планету богів – це не лише пригода, а й можливість зрозуміти себе та своє місце у всесвіті. Петля часу. У глибинах антикварної крамниці, серед запорошених книг і забутих артефактів, я виявив старовинний годинниковий механізм. Його мідні шестерні і зношені циферблати здавалися свідками давно минулих епох. Але що мене вразило, це напис на внутрішній кришці: «Минуле – ключ до майбутнього». Старий годинниковий майстер, сивий і загадковий, розповів мені про розхожу гіпотезу, що наше минуле залишає сліди в часі, як невидимі руки, спрямовуючи наше майбутнє. Він стверджував, що артефакти, стародавні монети, навіть забуті фотографії, усі вони несуть у собі інформацію про те, що було і що буде. Я вирішив перевірити цю теорію. Увімкнувши годинник, я опинився в іншій епосі. Навколо мене витали привиди минулого. Воїни, філософи, королі. Вони підказували мені, як уникнути помилок, як ухвалювати рішення, як створити своє майбутнє. Але годинник не міг залишити мене в минулому. Вони знову перенесли мене у справжнє. Я повернувся до антикварної крамниці, але тепер з новим поглядом на світ. Минуле та майбутнє переплелися в моїй душі, і я зрозумів: кожен артефакт, кожна гіпотеза – це ключ до розуміння себе та свого місця у часі. Так я став зберігачем часу, переплітаючи нитки минулого та майбутнього. І, можливо, саме у цій петлі часу я знайду відповіді на свої запитання та зможу змінити свою долю. І хай про те саме про себе подумає кожен. Світ вашому дому, а Штиландервелд, ваш Веле Штилвелд.